Українського Євангелія не було, це шістнадцяте століття. І вона вперше е, починає робити цю справу. Кожного дня вона ранком стає за молитву. Дякую Господу за цей день і просить тільки одне: дай мені побачити діяння рук моїх. П'ять років вони перекладають це Євангеліє на давню українську мову, залучають найкращих на той момент художників, літографістів. Роблять, я вам зараз відкрию, покажу, неймовірні літографії. І коли проходить п'ять років, вона і це Євангеліє робиться, вона після того, як його побачила, вона каже, а тепер я можу спокійно піти. Вона помирає. І це назавжди залишається українському народу. Перше Євангеліє давньої української мови. Носить воно ще таку назву Пересопницьке Євангеліє. Чому Пересопницьке? Тому що місце, де його в останній момент завершували писати, бо вона переїжджала з подвижниками з монастир в монастир, це було Пересопницьке. І що цікавого, потім це Євангеліє потрапляє до Мазепи. І Мазепа, коли побачив цю красу, він робить це Євангеліє Євангелієм козацької держави. Коли Україна стає незалежною, відновлює свою незалежність і думають, що от з'являється інститут президентства, як привести президента в присягу. Ті, хто організовував урочистості, вони знали, що у Сполучених Штатах є традиція, коли президент виходить і кладе руку на Біблію і дає клятву. Але президент Сполучених Штатів дає клятву на Біблії своєї сім'ї, свого роду. Бо в першу чергу він бере обов'язок перед своїми дідами, прадідами і так далі, які молилися, і більша відповідальність його не перед народом, а перед, свої, перед своїм родом за свої вчинки. У нас же ж комунізм, він заперечував цю церкву. Кравчук був віруючою людиною, але не публічно. І тому думає, на якому ж Євангелії, це красива історія, зробити присягу президенту. І згадують про це Євангеліє Пересопницьке і пропонують його. І з того часу кожен новий президент, складаючи присягу на вірність України, кладе руку на Пересопницьке Євангеліє і говорить, що по волі Божій він буде чинити так, щоб його нарід жив щасливо. А виявляється, це продовження справ тієї Анастасії Гольшанської, князівни Волинської, яка колись присвятила це чоловікові. І цікаво те, що її бабуся, ну вона двоюрідна, не рідна бабуся, а двоюрідна, це така свята Юліанія. То у нас стоїть Юлянка. Да, якби, і Юліанія – це та е, свята, до якої моляться всі Юліанії про захист. І вона наша українська свята, яка знаходиться її мощі в ближніх печерах Києво-Печерської лаври.